Що робити, якщо дитина завдає собі шкоди? Це страшно, це боляче, але важливо зрозуміти: дитина не хоче нашкодити собі назавжди, вона хоче позбутися болю всередині. Чому це відбувається? Самопошкодження – це не про бажання привернути увагу, це сигнал, що дитина не справляється з емоціями, тривогою, самотністю, ненавистю до себе. Чого не можна робити? Лякати покараннями чи лікарнею, говорити «це все дурниці, припини», засуджувати, кричати, звинувачувати. Зберігайте спокій. Ваша реакція може або допомогти, або ще більше закрити дитину в собі. Говоріть і слухайте, запитуйте без осуду, що з тобою, що ти відчуваєш. Допоможіть знайти безпечний спосіб зняти напругу. Наприклад, спорт, творчість, ведення щоденника. Зверніться до спеціаліста, психолог допоможе зрозуміти причину і знайти вихід. Головне, що має знати ваша дитина, що ви її любите, вона важлива для вас, а ви допоможете їй впоратися та підтримаєте у будь-який час.